Я дитину повинен забирати з садочка в 2 години. Я приїхав сюди десь в час дня, стояв ось на цьому місці і чекав свого часу. Коли я так голову підняв вверх, я побачив, що пані Аня з дітьми проходиться ось по алейці. Я вийшов з машини, подивився на дітей, але серед дітей, які йшли з пані Анною, я своєї дитини не замітив.
Одразу ж побіг дізнаватися, де його син, каже Сергій Дядя.
Вона відкрила двері і каже: вибачте, в нас така вийшла ситуація, ми Сашу вашу забули в тролейбусі. Я кинувся по бульвару Шевченка шукати цього тролейбуса. На депоті я зустрів тролейбус 1А, забіг в тролейбус, попросив водителя, щоб він зачекав. В салоні не знаходилося моєї дитини. Водія запитав, де кінцева зупинка тролейбуса. Він сказав, на Аврорі. Я вже летів на Аврору.
Забутого пасажира вчора виявила пані Вікторія, контролерка і водійка тролейбуса.
Приїхала на кінцеву зупинку на Аврору, розвернулася. Пасажири вийшли, а хлопчик залишився. Мене аж дьорнуло. Ну як? Я закрила двері, щоб до мене не вискочив ніде. Підійшла до нього, поздоровкалася, кажу: "Привіт". Він на мене подивився, засміявся. Кажу: "Ти знаєш, де ти знаходишся?" Він мовчить. "Ти знаєш, на якій зупинці ти сідав, куди ти їдеш?" Він дивиться на мене, посміхається, тільки мовчить, нічого не каже. Зателефонувала в поліцію, пояснила, почала з диспетчером спілкуватися, пояснюю ситуацію, що так і так.
Та згодом їй повідомили, що хлопчика шукають батьки.
Перетелефонувала диспетчер, каже, що знайшлася мама. Приїхав тато, забрав хлопчика. Ну, видно було, що тато, бо він зразу вискочив до нього.
Виходить на рейси, говорить пані Вікторія, 6 років, та таку ситуацію бачила вперше.
Мене навіть речі не забували. Я вчора розказувала в депо цю пригоду, що зі мною трапилася. То люди, які попрацювали по 40 років в депо безперервного стажу, і в них такого не було, щоб дитину забули. Ладно, речі, ну дитину забути.
Я свою, коли дитину побачив, вже приїхав, я побачив, що в дитини пошкоджений ніс. З дитиною більш-менш нормально, дитина розтіряна.
Повернувшись після цього до дитсадка, почули від виховательки.
Ну, так трапилось. Це ж не група дітей 15-20 людей. Це 6-7 дітей група. Як це ви не можете за дітьми углідіти? Як це ви покинули дитину?
Вчора врегулювали все усною домовленістю. Та сьогодні вранці дитину вже не впустили на заняття, розповідає мама хлопчика пані Анна. Тому вирішили подати заяву до поліції.
Я подала заяву до поліції, тому що ця вихователька некомпетентна, їй не можна працювати з дітьми. Вчора мою дитину лишили в небезпеці. Як ми домовилися, що він буде ходити цей місяць, ми розслабились і прийшли просто на заняття. Мені з ходу, з порога, вона стоїть з якимось чоловіком і мені каже: "Стоп, стоп, стоп", і мовчить, дивиться на цього чоловіка. Цей чоловік адвокат. А вона дивиться і каже: "А ви що, будете ходити? Підождіть, підождіть.
Давайте ми вирішимо це питання. А сьогодні вона робить вид, що взагалі нічого не казала мені вчора. Вона мені розказує, що ви ходите місяць за мій кошт, я компенсую, ви ходите місяць безкоштовно в садочок і пишете мені заяву, ну, документ, що ви не маєте ніяких до мене претензій, ніяких питань, а що потім моїй дитині робити? Він каже, ви знаєте, ви походите, потім прийдете, ми побалакаємо, але потім, як нам адвокат уже доніс її, що ну, це її умови, а потім як захоче пані Аня. А пані Аня стоїть, кліпає очима і каже, і потім все.
Для дитини це дуже стресова ситуація, додає жінка.
Це для дитини, по-перше, опять травма, того, що мало того, що його лишили в транспорті, він їхав із Деліката на Казбеті аж на Аврору на Кінечну. Перший раз взагалі в тролейбусі і ще й сам. Дитина, яка погано розмовляє, як моєї дитини психологічна травма. Моя дитина просто злякалася. Моя дитина вдома ховатися почала під подушку, плакати, під стіл залазить, відмовлявся їсти. Що вона некомпетентна як вихователька, вона не розуміє як мама, їй не можна працювати з дітьми. Вона не професіонал своєї справи. Якщо після цього вона буде десь працювати, я хочу, щоб побачили мене зараз батьки і зрозуміли, що прежде чим віддавати дитину в такі громкі названня Монтессорі, я не кажу, що вони всі погані. Треба провіряти людину, яка працює з вашими дітьми.
За словами речниці Нацполіції області Зої Вовк, наразі відомості за заявою внесені до єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення. Поліція розпочала перевірку та з'ясовує усі обставини. На наші та дзвінки батьків вихователька нині не відповідає.
Ваш виклик переадресовується на авто.
Приїхавши до самого садочку, двері відкрила працівниця дитсадка.
Доброго дня. А ви пані Анна, так?
Доброго дня вам. Да.
Я Тетяна із Суспільного телебачення. Ми з приводу хлопчика, з яким вчора трапилася така.
Я зрозуміла, я дуже перепрошую, у мене зараз діти, якщо ви зможете почекати.
Ви можете просто прокоментувати?
Зараз, на жаль, не можу, маю час приділити діткам.
А скільки чекати?
Будь ласка, можливо, десь хвилин 20.
Добре, почекаємо.
Згодом пробуємо ще раз.
Пані Анно, скажіть, будь ласка. Прочекавши півгодини під дитячим садком, з нами вихователька відмовилася спілкуватися. На телефонні дзвінки вона не відповідає і, відповідно, не коментує ніяк свою позицію.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.